Якщо подивитись на погоду території, скажімо, хоча б Європи, то в Україні не найвища температура повітря, якраз найвищі значення температури повітря спостерігаються в середньому і нижньому Поволжі, де вона перевищує сорок-сорок два градуси. Але саме з цих регіонів на території України постійно уже от тривалий час надходить сухе і спекотне повітря. І зважаючи на те, що це повітря сформовано в таких умовах, скажімо, чистого степу або напівпустині, як її можна зараз назвати ці регіони південні, особливо Поволжя, то, звичайно, що всі умови для того, щоб це повітря набуло таких властивостей і потім, перемістившись до нас, також створило от такі не зовсім, скажімо так, комфортні умови для громадян України. В цей же час, скажімо, в країнах Західної та Центральної Європи абсолютно комфортні погодні умови з температурою повітря не вище двадцяти-двадцяти восьми градусів, дещо вище на Балкані і дещо вище, скажімо так, в Іспанії. А так, загалом то це нормальний, так сказати, розвиток синоптичних процесів, коли якщо на одній частині території Європейської Європи спостерігаються дуже високі температури, то навпаки в Західній Європі в цей час має стояти більш-менш помірно тепла погода. І навпаки, якщо дуже спекотливо буде в Західній Європі, то у нас повітряні маси зміняться і таким чином від спеки це все перейде до помірних умов. Але чи можна чекати найближчим часом таких змін? На, за нашими оцінками, якихось суттєвих змін температурного режиму до, протягом найближчих двох тижнів в Україні ми не чекаємо. Звичайно, будуть якісь незначні коливання температури в межах двох-трьох градусів, які будуть залежати від кількості хмар, від проходження малоактивних атмосферних фронтів, але на загальний стан погоди, на загальну характеристику погоди це не буде мати суттєвого впливу. Те, що відрізнятиметься погода західного регіону України весь, весь цей час, оскільки саме там проходить зона, яка ну, зумовлює, ну, перехідна зона між дуже спекотливою погодою і тою помірною е, температурною помірною повітряною масою, яка знаходиться над Центральною і Західною Європою. І саме тут є ймовірність зливових дощів короткочасного характеру, випадіння граду і шквалистого посилення вітру. В окремі дні дощі також проходитимуть у південних і центральних областях, а найменша кількість опадів ми чекаємо якраз на півночі, північному сході і сході України, де вже також тривалий час спостерігається дефіцит опадів. Таким чином, отакий от характер погоди, який є зараз і який ми чекаємо найближчим часом. Що стосується загалом серпня місяця, то він не є винятком із, скажімо, з цього правила, оскільки це в будь-якому випадку це один з найтепліших після липня місяців, і навіть температурні рекорди, які встановлені, наприклад, для Києва, то якщо для липня це тридцять дев'ять і чотири десятих градуса, це було зафіксовано в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, то для серпня місяця це тридцять дев'ять і три десятих градуса, що було зафіксовано в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Якщо ми пам'ятаємо дві тисячі сьомий і дві тисячі восьмий роки, то якраз саме в ці два роки було і в липні, і в серпні встановлено для конкретних днів досить багато температурних рекордів. Таким чином, думаю, що і цього року такі поправки до тих кліматичних значень, до тих екстремальних значень температури повітря, які відмічалися в Україні раніше, будуть і цього року. Ну, на роботі ми слухаємо, по-перше, медиків, які говорять, що треба вживати достатньо багато пити, тобто води, води вживати. На роботі ми, звичайно, п'ємо воду з холодильника і користуємось частково кондиціонуванням. От, причому не повністю, тому що є певна небезпека простудних захворювань, саме от, використовуючи кондиціонери. А дома, а дома, звичайно, в Києві я особисто, як у вихідні дні, не перебуваю, ми виїжджаємо в сільську місцевість, а там це значно простіше, оскільки є ліс, є вода, є можливість відпочити просто.